Добірка топових тестнетів без вкладень, які не займають вагон часу і які варто виконувати прямо зараз, аби бути в числі перших учасників. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про Theoriq, Humanity та Unichain. Друзі, підозрюю, ви замітили, що роликів стало з'являтись значно менше. А якщо ви хочете, щоб і надалі виходив корисний контент на цьому каналі, який допомагає вам заробляти, підпишіться, поставте вподобайку і проявіть активність в коментарях. Це допоможе нашій мотивації для випуску нових відео, їх просуванню та розвитку українського Ютубу. Ну а всі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців будуть у описі до цього відео. Першим у нашій добірці буде Theoriq. Це захищений та масштабований протокол для децентралізованого машинного навчання ШАІ і складних обчислень на основі даних, орієнтованих на веб три категорію. Сюди було інвестовано понад десять мільйонів доларів, а серед інвесторів можна відмітити HashKey Capital, I O S G Ventures, Hypersphere Ventures, біржу H T X та інших. Twitter нормальний, із доволі різким ростом як оцінки, так і інтересу до проєкту зі сторони підписників. Зараз у них триває підготовка до мейннету, який планують у кінці четвертого кварталу цього року. А наразі триває заохочувальний тестнет, в якому ми маємо вже знайомі нам дешборд та список завдань із поінтами. Окрім звичайних соціальних активностей, ключовим аспектом взаємодії у тестнеті є спілкування із ШАІ, за яке ми отримуємо до п'ятдесяти балів на день, беручи до уваги, що за одне наше повідомлення видають нам п'ять балів. Також доступне винагороджуване голосування за найкращий фідбек і, власне, можливість надати свій, проте для другого потрібно досягти певного рівня. Давайте глянемо детальніше. Для початку наших взаємодій із тестнетом Theoriq натискаємо на це посилання. Далі на цьому сайті натискаємо «Приєднати гаманець», обираємо MetaMask, тут натискаємо «Далі», «Підтвердити» і ще раз «Підтвердити». Далі, якщо у вас нічого не відбувається, натискаємо ще раз «Приєднати гаманець» та натискаємо на свій під'єднаний раніше MetaMask. Міняємо мережу та ще раз натискаємо «Підтвердити». Далі одразу підв'язуємо свій Twitter, авторизуємо і за бажанням можемо прийняти участь у маленькому туторіалі. Я ж поки що скіпаю. І таким чином ми маємо доступ до нашого дешборду. Гортаємо трішки нижче і бачимо соціальні завдання, завдання агента, це там, де нам треба буде спілкуватися із ШАІ, та завдання по наданню фідбеку. Давайте почнемо спочатку. Завдання з інвайтом я розумію, як треба виконувати. Далі давайте під'єднаємо свій Discord, натискаємо Connect, авторизувати, гортаємо нижче та натискаємо Join. Приймаємо запрошення, можемо закрити це вікно. Зліва переходимо у гілку Verify, натискаємо Verify, вводимо капчу і бачимо, що ми успішно верифіковані. Далі за бажанням можемо перейти, заклеймити якусь роль, до прикладу, нехай це буде українська. Можемо закрити цю сторінку і через деякий час нам зарахується завдання. Далі переходимо до наступного, підписатись на сторінку Theoriq, натискаємо Follow, підписуємось, закриваємо Twitter і бачимо, що ми його виконали.
Twitter аккаунт ми вже під'єднали, гортаємо нижче і бачимо, що виконали переважну більшість соціальних завдань. Гортаємо нижче та тут натискаємо Interact. За бажанням ознайомлюємось із туторіалом. Тут можете продовжити реєстрацію як вам зручно, я, до прикладу, продовжу із Твіттером, авторизую. І далі нам необхідно приєднати свій гаманець. Натискаю Connect, обираю MetaMask, далі підтвердити. Гортаю нижче, підтвердити. І бачимо, що успішно зареєструвались. Натискаємо далі Launch. І щоб почати чат, зліва вгорі натискаємо плюс. Тут обираємо, в якому саме чаті ми хочемо почати спілкуватися. До прикладу, нехай це буде інвестиційний планер. Натискаємо на нього та трішки нижче створити сесію. Тут же одразу бачимо запропоновані питання для нас. Давайте з них і почнемо. До прикладу, ось це. Надіслати. Трішки очікуємо відповіді. Через деякий час нам видається відповідь і можемо її проаналізувати. Побачити, що він саме рекомендує, яку статистику надає. Справа можемо бачити також додаткову інформацію, також до них різноманітні категорії, а знизу конкретну ціну токену в даний момент. Також можемо і самі задавати питання, до прикладу, нехай це буде, чому саме ця монета, яка сьогодні в топі, настільки хороша. Надсилаємо питання і через деякий час бачимо комплексну відповідь. Тут він нам надає різні статистичні дані, свою думку, якийсь аналіз, але знову ж таки передусім запевняє нас, що це не фінансова порада і потрібно бути з цим обережним. І таким чином нам потрібно з ним взаємодіяти щодня, задаючи йому по десять запитань, таким чином збираючи п'ятдесят поінтів щодня. Для перевірки своїх поінтів можемо вернутися на попередню сторінку, горнути трішки вверх, оновити її, і бачимо, що нам вже нараховано поки що тільки двісті поінтів. Я так розумію, тільки за соціальні завдання. А ще через деякий час буде додатково зараховано за спілкування у чаті. Далі, щоб голосувати за фідбек та надати свій, гортаємо трішки нижче і натискаємо сюди для голосування. Можемо переглянути туторіал, я просто натискаю Skip. Якщо у вас нічого не відображалося, просто натискайте Clear, воно має очистити якийсь запит, який, можливо, помилково там вставлений. І ми бачимо наявний топ по відгукам. А за перше місце нараховується винагорода у доларах. А щоб віддати свій голос за будь-який із цих відгуків, просто натискаємо Upvote. І справа вгорі бачимо, що ми успішно проголосували. І таким чином залишаємо свої голоси за ті коменти, які нам сподобались, або просто рандомним чином. А щоб надати свій фідбек, вертаємось на попередню сторінку, гортаємо вниз, натискаємо старт, можемо переглянути туторіал. Також бачимо, що нам потрібно залишати фідбек в мінімум на п'ятдесят символів, натискаємо далі і бачимо таке вікно для публікації свого фідбеку. Тут ми маємо вказати коротку назву, тут скопіювати ай ді взаємодії, тобто переходимо у чат, і тут справа знизу від свого повідомлення бачимо таке посилання, або так само від повідомлення штучного інтелекту можемо скопіювати і посилання на нього. Далі його копіюємо, вертаємось на сторінку, вставляємо і вже пишемо свій фідбек. Після цього натискаємо Share. На самому початку мені не дало зробити ніякий фідбек, тому я підозрюю, потрібно декілька днів провзаємодіяти якісно із цими всіма чатами і вже після того намагатися надіслати свій фідбек. І також тут передбачені додаткові поінти за те, що за ваш фідбек голосують. Наступним у нашому списку йде тестнет від Humanity Protocol.
Це мережа, яка заточена на рішення для боротьби із сибілами і пропонує розробникам ряд інструментів та методів для автентифікації користувачів, надаючи останнім повний контроль над своїми даними. Зібрали вони більше тридцяти мільйонів доларів інвестицій із Animoca Brands, Hashed Fund, кофаундером Polygon та іншими на борту. А Twitter підтверджує вищезгаданий інвест своїми підписниками та демонструє нормальну криву росту як оцінки, так і кількості підписників. Із активностей тут кран, який працює із поперемінним успіхом, міст, дейлік, в якому нам потрібно просто збирати поінти раз у день, та резервація свого майбутнього Human ай ді за допомогою пошти, яке в подальшому вимагатиме від нас сканування своєї долоні власним телефоном. Цікаво, що реєстрація в проєкті виконана у вигляді черги, і в залежності від навантаження очікування може тривати від п'яти до тридцяти хвилин, а зареєструватись без реферального коду поки що неможливо. Перейдемо до активностей. Для того, щоб проявити активність вже у цьому тестнеті, переходимо за цим посиланням. І бачимо, що нас майже одразу запускає. Ближче до вечора нам необхідно буде очікувати в районі двадцяти-тридцяти хвилин. Далі нас після успішного очікування перекидає на сторінку реєстрації, де ми натискаємо «Приєднати гаманець». MetaMask, MetaMask, далі підтвердити. Далі одразу додаємо мережу, Approve, міняємо та підписуємо повідомлення. Гортаємо нижче, підтвердити. Далі задаємо ім'я для свого Human ай ді. Тут трохи нижче слідкуємо, щоб у нас був вписаний інвайт, який ви зараз бачите на екрані, тому що без нього не запускає. І після цього натискаємо Далі. Після цього вводимо необхідні дані, ім'я, прізвище, пошту та підтвердження пошти. Після того, як ввели всі необхідні дані, натискаємо Далі. Далі переходимо на вказану раніше пошту, знаходимо там лист підтвердження та підтверджуємо реєстрацію. В разі успішного підтвердження бачимо таке вікно, вертаємось на попередню сторінку та бачимо, що вона починає завантажуватись і запускає нас до дешборду. Після перезавантаження нічого не відбулось, тому доводиться просто очікувати. А щоб наше очікування не було марним, переходимо до публікації та натискаємо на це посилання для того, щоб запросити тестові токени у крані. На цій сторінці вводимо сюди адресу свого гаманця та натискаємо Request. Бачимо таку помилку, каже, що в нас не вистачає на газ, але в цьому випадку нам не потрібно переживати, тому що на газ немає ні в кого, хто тільки починає свій тестнет. Тому тут просто потрібно проявити терпіння та періодично вертатися та робити декілька запитів. В якийсь із них наш запит буде успішним. Якщо ви робите це ближче до вечора, то спробуйте це робити раніше або набагато пізніше, коли трішечки навантаження на мережу спаде. А коли ваш запит буде успішним, тут внизу з'явиться зелене повідомлення про те, що ви успішно запросили токени, і через деякий час вони з'являться на вашому рахунку. Далі, після того, як ви отримали свої токени, переходимо назад до публікації та натискаємо на це посилання для того, щоб виконати переказ. На цій сторінці внизу натискаємо «Приєднати гаманець», підтверджуємо, обираємо MetaMask, далі підтвердити.
І вже тоді, коли у вас будуть тестові токени, обираємо певну кількість та перекидаємо їх у Sepolia Testnet. А поки тестові токени не прийшли, можемо змінити тут мережу на Sepolia, змінити токен на ефір і переказати якусь певну частину ефіру у мережу Humanity. Нехай, до прикладу, це буде така сума, натискаємо продовжити, далі вводимо тут фразу «Я розумію», тут натискаємо галочку та натискаємо продовжити. А після цього натискаємо Bridge, міняємо мережу та підтверджуємо транзакцію. Бачимо, що наша транзакція надіслана успішно. В гаманці можемо бачити, що транзакція була успішно підтверджена, і просто очікуємо Bridge у вкладці Pending. Також після цього можемо вернутися, і коли ці токени будуть зараховані нам у мережу Humanity, можемо перекинути їх у Sepolia Testnet. Тепер давайте вернемось, подивимось, чи наш профіль створився. Бачимо, що він все ще завантажується. Скоріше за все, це через те, що мережа дуже свіжа, їй навіть менше ніж три тижні, а інтересу до неї з боку юзерів проявлено дуже багато. Тому тут не переживаємо, свій профіль ми вже створили і просто необхідно очікувати. Десь тут я зараз прикріплю скрін або відеозапис, в якому буде видно, як виглядає дешборд і куди нам треба натискати для того, щоб збирати дейлік. І наостанок розглянемо тестнет Unichain від Uniswap. Думаю, Uniswap в представленні не потребує, але все ж коротко. Це топ один декс в мережі Ethereum та й загалом по ринку із понад чотирьохмільярдним T V L та автор найбільшого дропу в історії, при якому за оцінкою A T H токену на той момент було роздано майже шість з половиною мільярдів доларів. Так, токен вже торгується і дуже давно в ринку, а це в свою чергу породжує велику кількість сумнівів для участі, адже виникає закономірне питання, чим буде дроп. Проте, за даними того ж CoinGecko, лише приблизно сімдесят п'ять відсотків токенів знаходиться в ринку, тому поле для майбутнього дропу є і чимале. Проте, якщо все ж сумніви переважають, як мінімум декілька антифонних аккаунтів варто зробити. Сама мережа — це ел два на ефірі, яка входить до суперчейн від Оптимізму і працює на технології O P Stack, а спеціалізацією мережі буде DeFi сектор. Зациклюватись на різноманітних технічних даних не бачу сенсу, адже там стандартна ел два пісня про дешевизну транзакцій, швидкість та масштабованість. Але у проекту вже є чіткий roadmap, згідно якого майнет запланований на листопад, тому затягувати із цим не варто, як і не варто розраховувати на швидкий дроп після тестнету. Скоріше за все буде більш ясна кампанія саме у майнеті, а користувачі тестнету очевидно будуть мати перевагу за ранню участь. Із активностей тут стандартні міст, свапи та деплой смарт-контрактів. Також можна забрати пам'ятну ен еф ті на Zora за приблизно один долар. Тому давайте про все по порядку. Для того, щоб проявити активність у мережі Unichain, нам необхідно буде мати тестовий ефір, його можна взяти в цьому або в цьому крані, а після того, як ми отримуємо свій тестовий ефір, можемо перейти до одного з двох мостів або до кожного з них по черзі і зробити перекази туди і назад із мережі Sepolia у Unichain. Давайте до прикладу переглянемо другий міст, натискаємо на це посилання. На цьому сайті натискаємо підтвердити та продовжити, приєднуємо гаманець, MetaMask, далі підтвердити.
Далі вводимо бажану кількість до переказу та натискаємо Review. А після цього натискаємо Продовжити. Виставляємо необхідні галочки, Продовжити. І далі натискаємо Старт. Після цього підписуємо транзакцію і очікуємо її підтвердження. Бачимо, що підтвердження відбулося успішно. Очікуємо три хвилини для того, щоб відбувся наш брідж. За бажанням можемо закрити цю вкладку, змінити тут напрямок переказу, вказати якусь рандомну суму, справа вгорі змінити мережу на Unichain Sepolia, одразу її тут додати, змінити мережу. І після того, як ми отримаємо тестові токени із мережі Sepolia, варто одразу зробити і зворотній брідж у ту ж мережу Sepolia. Через деякий час нам прийшли наші переказані кошти на рахунок у мережі Unichain Sepolia. За бажанням одразу можемо здійснити брідж. Я ж переходжу до наступного кроку. Для цього переходжу до публікації та переходжу до Uniswap. Використовуючи V P N, під'єднуюсь до цього сайту і одразу бачимо, що нас запрошують познайомитись із мережею Unichain. Поки що натискаю «Відхилити». Далі справа вгорі натискаю на свій профіль. Тут натискаю на опції та трішки нижче вмикаю режим тестнет. Одразу бачимо застереження, натискаємо «Закрити», закриваємо налаштування. Обов'язково слідкуємо, щоб у нас в гаманці MetaMask була виставлена мережа Unichain. Далі для того, щоб змінити тут мережу, натискаємо на валюту. Тут ще раз натискаємо на меню біля пошуку, обираємо Unichain Sepolia та обираємо Unichain Sepolia Ефір. Бачимо справа підтвердження, що ми будемо свапати в Unichain. Далі нижче обираємо токен обернений ефір і свапаємо бажану кількість. Після введення натискаємо «Обернути» та підтверджуємо транзакцію. Одразу ж бачимо, що нам були зараховані ефірки, і справа вгорі бачимо підтвердження про успішний свап. Далі після цього вертаємось назад до публікації та переходимо до цього посилання, або цього посилання, або й до того, і до того по черзі, для того, щоб задеплоїти токен або ен еф ті. Давайте я розгляну приклад із токеном, тому натискаємо на це посилання. На цьому сайті знову ж обираємо MetaMask, далі підтвердити. Підписуємо транзакцію, підтвердити. Тут ми одразу опиняємося у вікні створення токену, тому задаємо необхідні дані. Після введення гортаємо трішки нижче, обов'язково слідкуємо, щоб у нас була вказана мережа Unichain та натискаємо Deploy Now. Далі натискаємо Підтвердити. Бачимо, що ми успішно задеплоїли смарт-контракт. Гортаємо тут трішки нижче та натискаємо Підтвердити. Бачимо, що ми успішно задеплоїли смарт-контракт із токеном. Далі натискаємо Показати контракт. І наступним кроком нам необхідно буде змінтити перші токени. Для цього переходимо в Token Tab і справа натискаємо Mint. Обираємо кількість, яку хочемо змінтити. До прикладу, нехай це буде двадцять одна тисяча, та натискаємо Mint Tokens. А після підтверджуємо транзакцію. І бачимо, що ми успішно змінтили свій токен. І далі наступний крок, це вже буде більше за бажанням, ніж обов'язково. Ми повертаємось назад до публікації та можемо придбати пам'ятну ен еф ті на Zora, таким чином забравши ен еф ті, за яку в майбутньому, можливо, будуть насипатися якісь щитки, до прикладу, як на Scroll чи Base, і попутно прогріти Зору, в якої, згідно останніх новин, діло все ближче йде до дропу. Натискаємо на це посилання, тут одразу справа натискаємо «Купити». Бачимо, що вона буде коштувати нам вісімдесят дев'ять центів плюс комісія на Zora. Можемо обрати певну кількість, яку ми хочемо придбати. І далі натискаємо «Змінити мережу».
Міняємо мережу на Zora та натискаємо «Купити». Підписуємо транзакцію і бачимо, що успішно придбали ен еф ті. Повторюсь, що цей крок є не обов'язковим, проте за бажанням можемо виконати і його. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку для нашої мотивації та розвитку українського Ютубу. Також пишіть свої думки та питання стосовно показаних проєктів в коментарях, чи будете робити, долучайтесь до ком'юніті однодумців за посиланнями в описі та до зустрічі у наступному відео.